Так що ось, дивіться, оце друге життя буде. Ось, бачите, цей лист, який буде вигребатися увесь оце із саду, оце все буде вигребатися. І потім отак у такі кагати, купи. Трава, яка буде коситися, я не тримаю, у мене нема ніякої худоби, все сюди теж буде зложуватися і все буде отак перегнивати. 2 роки, і воно перейде в отакий ось, в отаку субстанцію. Це мене не було, так тут ріс бур'ян, понаростало всього. О, а тепер ми підійдемо. А це у вас стало отаке хранилище перегною, у якому немає азоту, а всі поживні речовини у вас отут вони будуть. Дивіться. Бачите, яке? О, аж сухе ще всередині. Ці дощі не дають йому. О. На одному йому, звісно, дерево не виросте. Ну, недостатньо цього буде. Але основний такий мікроелемент, поживні речовини тут достатньо. Так що, отак, гляньте, яке золото зробилося. І все під таке дерево відер 5-6 10-літрових великих під перекопку на зиму. А з весни почнемо працювати потім уже із добривами. Азот, фосфор, калій, нітрамофоска на ранній весною піде. А потім інші підуть добрива калійні для плода. Перегній, який утворився із листу, трави і різних рештків отаких. Так що нічого не викидаємо, за можливості не спалюємо. Все, і ніяких кульків, пакетів, іншого мусора, пробок, пластика, там нічого не повинно бути. Все. Так що отак. Така купа, все вигрібаємо, зложуємо. Потім можемо буртики поставити такі. І все, 2 роки, і у вас вийде свій якийсь пару кубів такого. У мене дві таких купи, то і буде десь 3 куби підкормки і на весь сезон. О. Так що так, із отакого листу, трави, відходів, зелені скошеної у вас ось така підкормка для дерева.